Працюємо зараз на перевірці у нас Форд Фьюжен 2017 року, 2.5 газ/бензин. Давайте сфокусую VIN-код. У даного автомобіля було незначне пошкодження по передній частині. Ми бачимо, що фара ця залишилась рідна, все вона підпаяна. Ця фара мінялася, немає маркировки Ford. Також після перевірки виявилося, що на цій стійці є у нас шпаклівка. Це я зафіксував, показав нашому замовнику. Також є от таке зауваження. Стекла рідні. Перевірив повністю по кузову 5 фарбованих елементів. Автомобіля немає помилок. Зафіксував стан салону. Перевірив всі рідини, перевірив стан дисків, колодок. Є от такі от зауваження. Це все ми повністю фіксуємо і надаємо звітність. Кому потрібно перевірити або підібрати автомобіль, телефонуй, допоможемо в даному питанні.